Доброго дня всім! Сьогодні поговоримо про підживлення томатів. Томатів на полі і на городі. Ось коли ми розсаду томатів висадили, через кілька днів потрібно обробити ці помідорчики від грибкових хвороб. Це мідним купоросом. Це для профілактики. Потім, коли вже рослина підросте, вкоріниться, потрібне перше підживлення. Так як корінь рослини, можливо, не все взяв з ґрунту, що потрібно для цієї рослини. І перше наше підживлення – це сечовиною. Ось у нас тут сечовина. Ось такий вона має колір. Ось біленька. Така в нас є ось мірочка. Потрібно брати 20 грам. Ось десь тут, ось 20 грам на 10 літрів води. Ось. Це потрібно для того, сечовина використовується для того, щоб нагнати зелену масу, щоб розкущилися наші кущики помідорів, щоб був об'єм, щоб на тому кущику росли помідорчики. Потрібно укріпити цього помідора. Це потрібно додати у капельний полив. Ось так. Далі в нас тут плантафол 20-20-20. Що означають ці цифри? Ось 20, 20, 20. Це 20, таке співвідношення в одному кілограмові цієї сипучого препарату знаходиться таке співвідношення 20 азоту, 20 фосфору і 20 калію. Це його потрібно, ось має такого кольору, ось таке, як сахар сипуче, як сахар зелений, зеленого кольору, такого світлого. Це колір цього плантафолу. Це таке воно собою представляє. Ну, плантафол потрібно для мікроелементів. От потрібно для повного розвитку рослини, щоб рослини хорошо розвивалися. І ним потрібно кропити по листу. Ось. І тоді буде рослина хорошо розвиватися і рости.
Так, далі, коли вже томати зацвіли, вже є багато квіточок, то потрібно його два рази у період цвітіння покропити борною кислотою. Це потрібно для того, щоб хорошо зав'язалися помідорчики, особливо коли жара. Так, і профілактично потрібно обробити кальцієм, кальцинітом. Ось у нас кальциніт в такому відру знаходиться. Ось вони такі гранулки. Бачите, білі гранулки такі, це кальциніт. Це потрібно профілактично від всяких хвороб, особливо від вершинної гнилі. І це потрібно робити завчасно, поки рослини не захворіли. Так, далі що ми робимо? От коли вже в помідорчиках зав'язалися, коли помідорчики пов'язалися всі гроздя, коли вже нав'язалось багато зелених помідорів, потім потрібне наступне підживлення. Підживлення гуматом калію. Ось у нас тут гумат калію знаходиться. Так, зараз я покажу. Так, ось ми купляємо в таких бадях, того що в нас багато рослин, і нам їх всі потрібно підкормлювати, підживлювати, кропити. І ми купляємо все в великій кількості, бо нам всього треба багато. Ось концентрант має ось така жидкость темного кольору. І ось собі представляє такий гумат калію потрібно для того, щоб помідорчики були смачні, щоб мали такий солодкуватий смак. Тут теж є всі необхідні мікроелементи для того, щоб помідори були смачні. Ну і взагалі треба дивитись по нормі. Тут теж треба його давати по нормі, щоб не переборщити. І взагалі за рослинами потрібно спостерігати. Ось від самого висадження розсади і в подальшому треба постійно спостерігати, що рослинам потрібно, чи якийсь листок, листя пожовтіло, чи помідорчики опадають. Треба дивитися, що потрібно давати цим помідорам, чим кропити і що додати у капельний полив, чи так під кущ поливати, в кого нема капельного поливу.
Ну, ми знаходимося ось у розсаднику, де в нас помідори в касетах. Це ми їх будемо розсаджувати у наших теплицях, де була в нас розсада. Розсаду ми вже продали давним-давно, і нам вже потрібно розсаджувати ці помідори. Вони вже попідростали. Ось, і вже деякі потрібно висаджувати. І ми це ось скоро будемо робити. І ось про все це будемо ми розказувати далі в наших наступних відео. Ну, ось так ми ухажуємо за нашими рослинами. От цими препаратами ми користуємося. Ось, все даємо по нормі. Ось так. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео. Всім дякую, хто нас дивився і слухав, кому було корисне наше відео, наші поради. Всім здоров'я, гарних врожаїв і до побачення.